Поєдинок проти фаворита чемпіонату України одеського «Інтерхіма» рівненське «Сузір'я» розпочало краще, годі й мріяти – тринадцять один. Зрозумівши, що легко рівнянок їм не здолати, одеситки мобілізувалися і до кінця першої чверті наздогнали господар. В наступних двох десятихвилинках перевага «Інтерхіма» лише зростала. Перед заключною чвертю одеські баскетболісти мали відрив у двадцять п'ять очок.
В четвертой четверти э, наш тренер э, решил выпустить э, молодых игроков, э, чтобы они себя попробовали и в дальнейшем нам помогали с более серьезными командами.
Зрештою, рівнянки змогли трішки скоротити відставання, але уникнути поразки їм не вдалося. «Інтерхім» переміг шістдесят дев'ять сорок сім.
У нас все-таки молода команда. І е, ігри рівня шістки кращих команд е, України, із них всіх мають тільки Спиридонова та Бондар, які боролися в цій грі. А дівчата молоді, які останніх п'ять років грали першу лігу.
Конечно, начало игры очень плохое было. И, в общем-то, ряд игроков, я считаю, что не сыграли так, как от них хочу.
Поєдинком проти одеського «Інтерхіма» рівненське «Сузір'я» розпочало участь у фінальному етапі чемпіонату України. Наступну гру підопічні Валерія Жартуна проведуть знову вдома. тридцять першого січня до Рівного завітає ще один претендент на чемпіонство – київське «Динамо». Андрій Ковальчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».